Що стосується України, я думаю, зараз це питання от, точно не на часі, то ми, можливо, до цього прийдемо, от, але скоріш якимось еволюційним шляхом. Тому що це колосальні витрати, і е, треба почати з того, що дати собі відповідь на запитання, а що ж з цими будинками взагалі-то робити? От що робити з хрущівками? На сьогоднішній день це питання залишається дискусійним, от, і різні є точки зору. З одного, з одної точки зору, да, можна провести ряд заходів, там, з утеплення, заміни якоїсь інженерії, модернізації. З іншого боку, ми з вами розуміємо, що не тільки будинок застарів, а застаріли всі підвідні мережі до нього, обладнання, якісь насосні, все, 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 вся інженерія стара. І чи є сенс це міняти, якщо можна замість цього побудувати новий, фактично, житловий масив, квартал, який буде, ну, сучасним, який буде не, знаєте, не косметична якась модернізація старого, а це будуть, будуть нові сучасні енергоефективні будинки.
Квартал.
Такий досвід є, наприклад, в Азербайджані зараз, вони цим там займаються, теж не, дуже непросто, от, дивлячись там на те, що там, скажімо так, можливо, не такі підходи до питання відселення, як у нас, ми ж до сих пір не можемо це питання вирішити на рівні законодавства. Дуже багато говорять зараз про модернізацію житлового кодексу, ну, поки що ж нічого не відбувається. Тому е, технічний бік вирішення цієї задачі і фінансовий, він більш-менш зрозумілий. Поки що е, велике питання з прийняттям принципового рішення, що робити з ними. І це питання не, до, не тільки до міст, це, це якесь повинно бути, знаєте, загальне таке рішення і державне, і муніципалітети.
Державний рівень, так.
Тому що прийняття цього рішення – це в той же час прийняття відповідальності потім за його виконання, за його наслідки. Тому, можливо, зараз треба проводити консультації, не припиняти, якби, розмірковувати над цим питанням, і, а, а вже реалізацію відкласти трошки на, на потім, коли дійсно буде мир, і у нас з'являться реальні можливості для того, щоб щось в цьому сенсі робити.